Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про найпопулярніші запитання, які задають під час складання присяги в Румунії. Отже, я розпочинаю. Ну, для початку вас попросять представити себе. Ну, до прикладу, це може звучати так. Bună ziua! Доброго дня! Prezentați-vă, vă rog. Представтеся, будь ласка. І ви відповідаєте: Bună ziua, eu sunt Irina. Доброго дня, я є Ірина. De unde veniți? Звідки ви прийшли? Eu am venit din Ucraina, din orașul Cernăuți. Я прийшла з України, з міста Чернівців. Aveți familie, aveți copii? Ви маєте родину, маєте дітей? Da, am familie. Так, маю родину. Nu am copii. Не маю дітей. De unde cunoașteți limba română? Звідки ви знаєте румунську мову? Eu am studiat limba română cu o profesoară din Cernăuți. Я вивчала румунську мову з викладачкою з Чернівців. Aveți intenția de a trăi în România? Маєте намір проживати в Румунії? Da, am intenția de a trăi în România. Так, маю намір проживати в Румунії. Ось приблизно так виглядають основні питання під час складання присяги на вірність румунському народові. Якщо вас зацікавили подальші питання, прошу вас звернутися до мене за консультацією за номером 095 05 42 377.